Про свавілля у Т Ц К. Мащак Володимир, знову Львівщина, Перемишлянщина. Його вже судили за те, що він безпідставно виключив дев'ять громадян з військового обліку. Суд судив на Бродівщині, загугліть, Мащак Володимир. Він тепер виконуючий обов'язків на Перемишлянщині, воєнком. А де ж те, що нам говорили Сирський, Павлюк, командуючі інші, що будуть бойові комбріги, керувати воєнкомами? По Мащаку Володимиру, Перемишлянщина, прошу мені написати, що і як відбувається, які гроші, через кого, через яких касирів е, він вимагає по Семенині, Самбірщина. Тим часом, поки по Самбору теж будуть проходити протести проти свавілля Семенини. У мене питання до Самбірщини. Вам мало було попереднього воєнкому, по якому ви всі позакривали роти і мовчите, вас ще Симонина не роздягнув, не роззув для того, щоб потім все життя по морях їздити. По Семенині, по його прибічниках теж пишіть у приват, я все буду висвітлювати. Я переконаний, що Мащак, Сименина, Жовківські напрямки та інші, які я озвучую, вони всі опиняться у в'язниці. Це у випадку, якщо ви не будете мовчати. І по Скиданенку, його оточення. Я переконаний, що ті правоохоронці, котрі пишуть, ви мені припиніть частинами давати інформацію. Дивіться, я у ваші брудні ігри шакалічі грати не буду. Ви даєте всю чітку інформацію, я даю гарантію, що це оприлюднюю і даю звернення у НАБУ, і переконаний, що вони відпрацюють на стороні закону та громадян України. Ідемо далі. Всі, хто хочуть доєднатися до протесту під Львівським Т Ц К на Івана Франка, пишіть у приватні повідомлення на WhatsApp плюс три вісім нуль дев'яносто три сім два сім одинадцять одинадцять. Саме за те, щоб не було подвійних стандартів, у військо повинні йти всі. Мажори, феодали, депутати міської, обласної ради, чиновники, вони всі повинні опинитися у армії. А винні, ще раз кажу, співучасниками вбивств є чоловіки, на мою думку, ті, котрі не дійшли за три роки до війська. Далі буде.